Ламінування вій сидячи або лежачи. Плюси та мінуси. Сидячи. Плюси. Підходить цей варіант візажистам, бровістам для розширення переліку послуг та збільшення заробітка. Це класний варіант для клієнтів з чутливими очима. Так, сльозки не заважають процедурі. Мінус. Незручно довго сидіти клієнту. Не дуже зручна поза на ногах для майстра. Ламінування вій лежачи, зручність і комфорт майстра та клієнта. За рахунок цього процедура виходить якісніша та швидша. Мінус. Не у всіх є можливість приймати клієнтів на кушетці, бо вона займає багато місця. Сидять.
А як ви вважаєте, що зручніше для майстра: сидячи робити або лежачи? Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Наступне відео дивіться у профілі.
А ламінування вій хоч тиждень тримається чи вмився і вії розкрутились?